Значить, переднє бойове розгортання магістральну лінію.
Гордієнко, начальник чергової зміни Сергій Гордієнко. Оперативна дільниця номер два. Частини дільниці, начальник поїзда.
Знімав його. Сказав?
Координат один.
На зв'язку.
Дай мені цього.
Координат один.
Що на машині є, теж Артем
Так, прізвище треба.
Товаришу полковник. Вільно! Вільно! Поки даються задачі.
Сьогодні відбулись на паливному складі Львівської залізниці в місті Тернополі, в селищі Біла, спільні навчання з Укрзалізницею і пожежно-рятувальними підрозділами Тернопільського гарнізону. На навчання були задіяні сили і засоби Укрзалізниці, а також пожежні рятувальні підрозділи Тернопільського гарнізону. Мета і завдання, які ставились по гасінні тисячного резервуара з нафтопродуктами, досягнуті, позитивні результати здобуті, особовий склад справився з поставленою задачею на оцінку добре.